Вас вітає NID Company. І сьогодні ми хочемо вам показати дуже красивий таунхаус з ремонтом в місті Ірпінь. Таунхаус має дуже зручне розташування. Знаходиться у затишній лісовій частині міста, але в той же час і пішій доступності до всіх основних об'єктів інфраструктури. На території комплексу є ландшафтний дизайн, басейн, сучасна архітектура, дитячі та спортивні майданчики та зони відпочинку. Це закрита територія з відеоспостереженням. А зараз ми запрошуємо вас на екскурсію будинком зсередини. Таунхаус великий, площею 140 метрів квадратних. На першому поверсі ви можете побачити простору кухню-вітальню. Далі йде гардеробна кімната зі зручними поличками для одягу. Вітальня виконана у теплих приємних тонах. Ремонт дуже сучасний, з дорогих матеріалів. По центру розташований острів для зручного приготування їжі. Кухня повністю укомплектована сучасними стильними меблями та надійною технікою. Все продумано до дрібниць. А далі йде ще одна кімната. Це кімната для відпочинку. Спокійні та стримані кольори, вишукані меблі та техніка. Атмосфера кімнати сприяє повному релаксу. Також на першому поверсі є санвузол з душовою кабіною, стильною підсвіткою та новою сантехнікою. Далі ви можете побачити пральню, облаштовану бойлером, пральною машиною та шафою. З вітальні є вихід на простору терасу, укомплектовану меблями для комфортного відпочинку за чашечкою кави. Піднімемось на другий поверх. Нас зустрічає ще одна обладнана гардеробна кімната. Далі йде спальня з великою вбудованою шафою, зручним ліжком та маленькими тумбами. Головною родзинкою будинку є вихід із спальні на неймовірну терасу.
На цьому поверсі є ще одна спальня з шафою, таким же зручним ліжком, столиком та кондиціонером. Третя кімната облаштована під кабінет з робочим місцем, диванчиком, кондиціонером, поличками та панорамним вікном на стелі. Для зручності на другому поверсі є ще один повністю обладнаний санвузол. Якщо цей варіант – це саме те, що ви шукали, ми з радістю допоможемо вам втілити вашу мрію в життя та проконсультуємо вас в усіх питаннях. Чекаємо вас на перегляд, телефонуйте та пишіть нам, а також заходьте на наш сайт, там завжди є актуальні та вигідні пропозиції. NID Company бажає вам гарного дня та вдалих інвестицій!